Доброго дня! Мене звати Олексій Володимирович, я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні ми поговоримо з вами про особливості призначення та стягнення аліментів з військовослужбовців. Аліменти можуть виплачуватися добровільно, або за договором, або за рішенням суду. Розмір аліментів може бути визначений або в фіксованій грошовій сумі, або у частці від доходу батька або дружини, які є військовослужбовцями. Якщо аліменти на дитину визначаються судом у вигляді частини доходів одного із батьків, то вони стягуються з усіх видів доходу. Що це означає? Звертаю вашу увагу, що розмір частки аліментів залежить від кількості дітей. Щоб вирахувати розмір частки, суд визначає такі частки. На одну дитину одна четверта від доходу батька, на двох дітей одна третя від доходу батьків, на трьох і більше дітей одна друга від доходів батька, але не більше десяти мінімуму прожиткових на кожну дитину. Також хочу вам сказати, що є мінімальний гарантований розмір аліментів, який встановлюється законом. А також є рекомендований розмір аліментів, який також встановлюється законом. У дві тисячі двадцять четвертому році визначений наступний розмір аліментів. На дітей до шести років визначений розмір мінімальний одна тисяча двісті вісімдесят одна гривня, максимальний двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень. А для дітей від шести до вісімнадцяти років одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень до тридцяти одної тисячі дев'ятсот шістдесяти гривень. Також можна визначити аліменти і для дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Однак це окреме питання. Часто виникає питання, чи можливо змінити розмір частки аліментів і що для цього треба зробити? Так, можливо змінити розмір частки аліментів, для цього треба звернутися до суду. До суду можна клопотатися щодо зміни частки розміру або встановлення твердої грошової суми. Однак все це треба аргументувати. Ну, наприклад, якщо дитина захворіла, якщо вона потребує дорогого лікування, наприклад, якщо погіршило здоров'я або у платника аліментів, або у отримувача аліментів. Ну, є і інші випадки, які також необхідно висвітлити або зібрати докази для того, щоб відстоювати свою позицію. Запам'ятали?
Якщо військовослужбовець добровільно не сплачує аліменти, то вам необхідно звернутися до суду. Далі. Від суду ви отримуєте судовий наказ. З цим судовим наказом ви звертаєтесь до виконавчої служби. Виконавча служба або приватний виконавець вже вживають заходи для того, щоб примусово стягнути з військовослужбовця аліменти. Якщо навіть невідомо вам, в якій частині саме служить військовослужбовець, то приватний нотаріус має право звернутися з відповідним запитом до Міністерства оборони України та отримати інформацію, до якої саме частини необхідно спрямувати той судовий наказ. Військова частина після отримання судового наказу передає е, цей судовий наказ в бухгалтерію своєї частини, і бухгалтерія вже згідно цього судового наказу нараховує відповідні аліменти і виплачує вам, отримувачу, ці аліменти. Іноді виникають ситуації, коли виконавці недобросовісно виконують свою роботу. Тоді ви можете звернутися зі скаргою до вищестоящого органу або до Міністерства юстиції України. Тоді ви отримаєте свої аліменти вчасно і в повному обсязі. Якщо ж ви маєте складності з поданням заяв до суду або е, спілкування з виконавцями, то звертайтесь до нашої організації. Наші спеціалісти допоможуть вам владнати всі ці проблемні питання. Дякую за увагу.